п'ятдесят тонн малька товстолоба сьогодні випустили до Кременчуцького водосховища працівники рибоохорони. Держава виділила на щорічне зариблення Дніпра майже півмільйона гривень.
Із зимувальника на ваги, а потім у воду зараз інспектори вантажать по кілька тонн малька. Цю рибу вирощували у ставку понад рік. Товстолоб сам не нереститься, тому ним і вирішили поповнювати Дніпро.
Упала популяція товстолоба у Кременчуцькому водосховищі, його треба піднімати, то це вирішили, бо е, на тій стороні там Канів чи Лозівок, то вони за- зариблювали а- амуром і, і тому подобне білим, да. А ми вирішили держзамовлення на товстолоба.
Зариблення Кременчуцького водосховища проводять восени, поповнюють запаси, бо водойму спустошують промисловим виловом. Раз на рік гроші на це виділяє держава.
Під державну програму виділено чотириста шістдесят тисяч. Для кожний рік ми вселюємо сюди під цю державну програму. В прошлому році на чотириста п'ятдесят тисяч, в цьому році на чотириста шістдесят тисяч. Ну, товстолобік хороший, нав'язка сто вісім грам, так що супер.
За чотири роки цей мальок набере ваги до десяти кілограмів. Місця зариблення інспектори тримають у секреті. Аби луската встигла втекти від рибалок на глибину, два тижні цю територію охоронятимуть. У радіусі п'яти кілометрів промисловий вилов риби тут заборонено.
Дана заборона тимчасово введена з метою того, щоб дані водні живі ресурси могли розійтися по акваторії, більш глибокі її частини, і вона благополучно перезимує на зимувальних ямах, не на мілководдях, а на зимувальних ямах. Для того, щоб вона туди дісталася, організується охорона.
На порушників чекають адмінпротоколи та штрафи за кожну рибину. Вартість однієї сягає від ста до трьохсот гривень. Віта Сорич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.